Друзі мої, всім привіт! Сьогодні в мене незвичайне відео. На своєму новому каналі я дуже хотіла розповідати ну, тільки про своє е, сільське життя, про свої хобі і не вертатися вже до теми е, конкретно так, харчування або життя після видалення жовчного. Бо <clears throat> перший канал мій Танюша, він присвячений ну, тільки цій темі. І таке було враження, що я живу тільки оціми мисками, бо там дуже багато я показую оцього харчування, що я їм, щось там готую, свої якісь там видумки, рецепти. І в основному вся розмова тільки про це. І вже хотілося якось донести, <laughs> що е, після видалення жовчного я живу самим простим нормальним життям. Ось тут ви вже зараз бачите. Город, двір, квітки, щось придумую, якісь ось свої ці, да, мальовки. І про те, що в мене там видалене жовчне, я вже навіть і забула, так можна сказати. Але сьогодні мені в особисте повідомлення прийшла, прийшло таке смс. Людина мене знайшла ще по першому каналу. Є там е, таке відео, де ми олію висилали, я е, писала свій вайбер. <laughs> От вона знайшла цей вайбер і вже написала мені в особисте і дуже-дуже просила: Таня, ну хоча би трішечки, трішечки, якесь хоч одне відео, але все рівно розказуйте, як же ж харчуватися і як же жити після видалення жовчного. Ну, я так уже е, поспілкувалася з нею, але все рівно вона просить, що таких, як я, багато, все рівно нам потрібна підтримка якась, ми хочемо бачити. Ну, вона за себе говорила, що я хочу бачити людину, е, що ось така, як я, немає цього жовчного, а ви живете, ви щось там е, робите, щось там, якісь рецепти собі готуєте. Ну, знімайте, все рівно <laughs> знімайте, говоріть про, про цю, на цю тему, так сказати. Бо вона виразилась про цю проблему.
Ну і, мабуть, оце слово, оце єдине слово її е, зацепило мене, що я все-таки після цієї розмови, бо я все-таки їй кажу, є цілий канал, ну кому треба, той знайде, там же ж по назві самого відео люди шукають. І в мене там сімсот дев'яносто одне відео, тобто, ну я не знаю, сімсот відео це точно тільки про жовчний. Є там якісь такі битові відео наші, але в основному канал це тільки про моє життя, як я з цієї ситуації виходила, що я там втілювала, <laughs> пробувала, експериментувала, тобто, ну, все там є. Ну, все рівно, давайте тут, бо той канал е, вже не актуальний. І, і то, е, як вона мені виразилася, каже, то вже якесь ваше оте давняшнє життя, а я хочу вас бачити зараз, ось ви зараз живете, ви, ви показуєте ці живі відео і все рівно показуєте, говоріть про цю проблему. Ось, що мене, до речі, зацепило, проблема. Тож я вирішила, що все-таки сьогодні в мене таке філософське відео. Тут я нічого такого вам не покажу і не розкажу, але, так, так сказати, анонсую, що все-таки, все-таки в мене є тут невеличкий такий плейлист про жовчний, але я думала, не буду навіть уже далі якісь відео на цю тему знімати. Тобто основну базу в таких десятихвилинних відео я вам і на, це, на цьому каналі розказала. Що з організмом, про, про, ну, як організм живе після видалення жовчного, що там, як у нас змінилося. В принципі, все нормально, живіть далі. От. Але ж оце слово «проблема», мене воно вразило тим, що проблема в тих людей, хто для себе вирішив, що ця операція, видалення жовчного є для вас проблема. Але на, ну, якби на самом деле це не є ніяка проблема. Ну, це така ситуація, її треба просто по-іншому сприймати. От якщо ви будете сприймати це, що ну, ну так, так вийшло, все, ну, ну неправильно харчувалися, були якісь стреси, бо видалення жовчного, воно, е, там може бути люба причина. Стрес, неправильне харчування, якісь іще там патологічні зміни, і жовчний не працює, довели, так сказати, до того, що треба видаляти, не звертали увагу на це раніше. Ну, от як в моєму випадку, ніколи я не зверталася.
Але в моєму випадку, до речі, можна було ще й мій жовчний зберегти. Але, ну, в нас так, якщо прийшов, ріжемо. Наговорили тобі кучу всього, залякали, що ти думаєш, Боже, відрізайте, аби тільки щоб все нормально було. Але то вже таке, що було, то було, що зроблено, те зроблено. Тож, хочу вам сказати, що сприймайте найперше, що сталося, то те і сталося. Проблеми ніякої немає, тим паче я вже розповідала, що після видалення жовчного в нас жовч все рівно є. Бо організм людський, він дуже розумний, дуже розумний. Порізали палець, помазали зеленкою, все, все зрослося, все відновилося, шкіра наросла і навіть не видно, що був поріз. Просто ми з вами на, на це не звертаємо уваги і ну, якось не осмислюємо це. Що ну нічого ж ми не робимо, правильно? Організм сам все залатав і палець, як сказати, як був, так і, так і є. Так само і цей, ця операція. Видалили, от іменно жовчний. Нема так, що видалили жовчний міхур і, і все, нема в організмі ні жовчі, ну, якби нігде її взяти. В нашому випадку я вже розповідала, із жовчного протока за рік е, такий створюється міні-жовчний міхур, в якому є, е, якщо в нормальному п'ятдесят мілілітрів оцього концентрату жовчного, в цьому п'ятнадцять. Тобто жовч є. Тільки треба для себе змінити е, ну, спосіб життя, або, ладно, там спосіб життя вже який є, <laughs> так і є, але саме харчування, його треба трошки змінити. І от найперше питання хочеться просто до вас донести. Що ви готові робити для того, щоб бути здоровою, щоб не відчувати цього, що у вас нема жовчного? От що ви, що, чим ви готові пожертвувати? Якщо ви відповіли самі собі, що й там я того не буду їсти, я там буду воду пити, ну, перерахували собі там на пальчиках, да? Все, як кажуть, лід пішов. Ваша дорога до оздоровлення вже почалась. Якщо ви не готові нічого змінювати і не хочете виділяти собі ні час, ні оці е, зміни в собі, ну то тоді про що, про що говорити? Говорити нема про що.
Так що ось зараз я з вами говорю, а в мене печеться, до речі, хліб. Я навіть в кінці ролика зараз його так покажу вже просто без слів. Але це якби для вас так само така підстьожка, що не дивлячись ні на що, вже ось скільки років ми його почали ще ж на каналі Танюша. Перші ролики є, ну, навірно, вже років п'ять я печу свій домашній хліб. Тобто, ось вам якби маленька така відповідь на перше таке запитання, що м, перед тим, як сказати, там, запитати, що а, а, а що там після жовчного, як жити, як харчуватись, в першу чергу ви собі задайте таке питання. Чи я готова щось змінити для того, щоб нормально жити після цієї операції? Чи я готова змінити якісь свої харчові звички? Чи я готова впустити в себе, в своє життя якісь оці зміни? Якщо так, то нема проблем. Будете потрошку дивитися моє відео, щось змінювати, і все буде нормально. Якщо ви не готові, ви просто хочете лежати і, ну так, так, але нічого не робити. Пішов, відкрив холодильник, відрубав ковбаси чи тієї сосиски, навалив того майонезу, з'їв і потім ходить айкать, бо в мене ось тут болить, бо були такі питання. Я питаю, а що їсте? Ну, от така, приблизно таке меню. І потім питають, і в мене ось тут болі, в мене ось там болі. Я кажу, ну, ну, ну а як ви хотіли? Ви, у вас таке харчування, що підшлункова залоза, вона працює, як отой трактор-безперебойник. Бо треба якось ваші оці всі жири переробляти. Жовчі не хватає, а організм починає задіювати інші органи, і просто організм працює на ізнос. Через якісь півроку ви вже підете в лікарню із гастритом і підшлунковою. Так що, ну це якби все, не знаю, ну для мене це все вже зрозуміло, як е, білий день. Тому я вже за ці, ну я розповідала на першому каналі, для тих, хто перший раз мене слухає, в мене видалений жовчний ще у дванадцятому році.
Тобто вже одинадцятий рік, як я живу без цього органу. Але вже буквально на другий рік після операції я побачила, що треба щось зміняти, бо я просто не виходила з лікарень, оці пігулки постійно пила, бо не було ні режиму харчування, ні зміни харчування, ні зміни оцього відношення до своєї. Тоді теж я думала, що це проблема. І було те, що було. А коли я це все трошки змінила, подивилась на це все з другої сторони, почала цим цікавитись, шукати в інтернеті всякі ці е, статті, е, якісь відео таких, знаєте, лікарів, які вроді як в медицині проробили по від, мало того, що е, навчались по десять-п'ятнадцять років, е, попрацювали, а потім все, все рівно пішли е, в таку традиційну, вірніше, нетрадиційну медицину і лікують словесними методами, я б так сказала. Просто розповідають, як психологічно треба перенастроїтися і жити потім нормальним життям. Тобто це я слухала дійсно лікарів, які, відпрацювавши в лікарні, які робили людям операції і побачили, що толку нема, що вони просто людей калічать. І зараз в основному вони практикують фізичні вправи, здоровий спосіб життя, здорове харчування і, можна сказати, ну, не знаю, самі виправляють свої помилки, бо колись людям робили операції, а зараз вони їм розказують, що те, те, те викиньте свого харчування, те, те, те робіть по фізичних вправах, і всі проблеми ваші пройдуть. Так що ось таке моє перше відео. Ну, буду я знімати, просять. Я працюю і хочу свій канал робити для вас, щоб він був вам цікавий. І якщо все-таки, ну, якісь мої поради будуть для вас дієвими, я буду з вами на цю тему говорити. Але зразу хочу домовитись, давайте так, кого ця тема все-таки цікавить, задавайте мені питання, і я буду ролики знімати конкретно по ваших питаннях. Тобто, якщо якесь питання там з приводу дай рецепт, щось таке, значить щось буду готувати і покажу. Якщо якесь питання з приводу там що як в організмі, е, значить, на цю тему поговорю просто. Тобто, сама по собі вести цю рубрику, ну, я не бачу сенсу, бо ще раз кажу, є в мене цілий канал. З шістнадцятого року я розповідаю про себе, як я це все проходила, скільки там в мене всяких експериментів, і на такому харчуванні, і на сякому. І так, і сяк зупинилась я на харчуванні по сезону. До війни дуже таки я його активно розвивала. У мене ще був режим харчування, але коли вже почалась війна, трошки змінився мій режим. Харчування залишилось по сезону, але режим в мене змінився дуже. Ну, якщо буде цікаво, от якщо так само режим харчування, там якісь години когось будуть щось цікавити, то я буду відповідати на оці питання, і отакі будуть уже ролики конкретні по вашим е, запитам, так скажу. Зараз можу тільки сказати, все в мене нормально, е, те, що я втілювала, те, що я змінювала в своїй голові, е, погляд на цю проблему, я вже вам говорила, це не є проблема, ми просто з вами є унікальні люди, ми люди, в яких немає органа. Тобто це треба для себе теж уяснити. Просто ми такі з вами, ось як я своїм кажу вдома, у мене чоловік, діти мої, ви, кажу, нормальні, у вас все є. А я кажу унікальна, бо в мене немає дуже важливого причому органа, який відповідає за травну систему. Тобто це треба для себе зрозуміти. Ви унікальна, унікальна людина. І до себе треба так само і відноситись. Так що все, нема ніяких проблем, але якщо є по цьому, з цього приводу запитання, пишіть. Я буду вам розповідати, нема ніяких секретів. Хоча, якщо вам потрібна така, ну, більш детальна моя історія, моя особиста, то це ви можете пролистати мій канал Танюша. Так, він не є на, на цей момент дієвий, я не загружаю туди ніяких відео, я з ним попрощалася. Всіх своїх підписників, своїх друзів я пригласила сюди на новий канал. От. Але він в інтернеті є, я його не видаляла, бо це моя робота, моє життя, і я думаю, що багатьом ще людям цей канал допоможе вийти із цієї ситуації, я б так сказала. Бо то не є ніяка проблема. Проблема – це коли Ну, не знаю, в людини нема, наприклад, там кінцівки, руки, ноги, так, ото вже проблема, бо то є такий дискомфорт, ти не можеш якби вільно так, і то люди пристосовуються, навіть з тими протезами вони виробляють такі речі. Я ось дивлюсь в інтернеті, що мені просто іноді стидно за себе, що думаю, Боже, з руками і ногами, і то я не можу так, такого зробити, як ці люди. Тобто мене дивує оця сила, сила волі, така оця жага до життя. Тому нам з видаленим жовчним, ну, це взагалі ні про що. Просто трошки треба змінити своє до цього ставлення, змінити, передивитися своє харчування, почати харчуватися з режиму, і все-все воно стає на свої місця, організм пристосовується до цього всього і живете нормальним життям. Працюєте, ви ось бачите новий мій канал, щось займіться якимось хобі і не думайте не про який свій жовчний. Так що все. Всім передаю вітання, люблю вас, цілую, до наступних відео. Бажаю всім міцного-міцного здоров'я, кріпіться, не падайте духом, це саме головне. На даний момент я сама от хочу так ще дві минуточки. Руки часто опускаються, бо тут знімаєш відео, тут уже Чернігів, тут вчора Суми, в самої дитина ось <laughs> йде на навчання, дуже важко. Але е, не, не потрібно падати духом, це саме головне, бо цей стрес, він дасть розвиток багатьом болячкам. А це нам не потрібно, бо в цей важкий час, ви знаєте, як для мене медицина повинна зараз бути направлена більше на оцих всіх хлопців, які нас захищають, і всі лікарі повинні більше витрачати своїх знань, щоб допомогти цим людям. Бо ми з вами цивільні, ну таке, розумієте, ми повинні триматися і не загружати їх оціми своїми якимись ем, мілкими оціми проблемками, розумієте? Люди повинні зараз, фахівці медичні, вони повинні допомагати тим, кому зараз найбільше потрібна їхня допомога. А ми з вами повинні лікуватися народними методами і е, підбадрювати себе психологічно, не падати духом, вірити в перемогу, в здоров'я нас, нашої країни і нашої нації. Так що все, всіх люблю, цілую. До наступних відео. Все буде добре, переможемо. І е, життя після видалення жовчного, як я й казала на каналі Танюша, воно існує, воно є і воно прекрасне. Тільки треба про це теж позаботитись і дбати про це. Так що все, всім пока-пока. Люблю, цілую.
Ось спекла сьогодні дві хлібинки. Ось такі невеличкі. Ой. Він ще просто гарячий, я його в таке полотенечко. Ось такі дві невеличкі хлібиночки. Ось такі в мене силиконові форми. І ось вам зранку вже в мене свіжий домашній хліб.